Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні важливий ігровий день для нашого «Динамо Київ». Нас чекає поєдинок із Зорею. Я маю всі деталі цього багатообіцяючого поєдинку. Але спочатку підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Сьогодні, 12 березня, на нас чекає матч 21-го туру української прем'єр-ліги між «Динамо» і Зорею, Луган. Гра відбудеться в Києві, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. «Динамо» посідає четверте місце в турнірній таблиці, маючи в активі 35 очок із 17 ігор. Зоря посідає 11 місце, маючи 19 очок після 17 матчів. Матч розпочнеться о 15 годині 30 хвилин за київським часом і транслюватиметься на телеканалі 2.2 і клубному YouTube-каналі. Отже, який ваш прогноз на гру? Ви вірите в тиху перемогу чи може Зоря здивувати? Залишайте свій коментар нижче і не забувайте слідкувати за всіма новинами нашого «Динамо». Якщо ви хочете бути в курсі всього про команду, підпишіться на канал, поставте лайк і активуйте дзвіночок для отримання сповіщень. Поділіться цим відео з іншими вболівальниками і давайте разом підтримати «Динамо» до перемоги. До наступного відео, обійми!